Вітаю, друзі! Як ваші справи? Що у вас нового? Особисто я вирішила записати відео. Під відео я виставлю техніку про чутливість. Я обіцяла, хто був до кінця, знаєте, хто не був, пропустили, то пояснюю. На нашій першій зустрічі в понеділок ті, хто були, ось говорили про відсутність чутливості. Знаєте, це така хронічна наша проблема, ось, тривала, а в час війни, коли багато горя, ось, то ця потреба, не потреба, а проблема ще й, знаєте, загострюється. От, тому я виставлю техніку чутливість, і там буде два варіанти для початківців, ось, і для тих, хто, знаєте, десь давніше в психології, от, і рівень психологічної прокачки більше. Ну, там уже під відео я пропишу в самих інструкціях до технік. А повертаючись <laughs> до нас, до нашого курсу, ось, до нашої здатності говорити іншим «ні», от, до нашої здатності обирати себе. Тут важливо і чутливість, про яку ми говоримо, і техніку, яку вам дам. От, і тут важливо розуміти, а як же ж, маючи ситуацію А, коли в нас є ряд своїх якихось проблем, обмежуючих установок, якихось неврозів, якихось негативних звичок і всього іншого, чим нас нагородило наше прекрасне дитинство і наше суспільство в цілому, от, як з цієї точки А перейти в точку Б, де ми таки будемо вміти говорити іншим «ні», де ми таки будемо достатньо самодостатніми, щоб обирати себе. І ось на цьому шляху дуже важливо, перше, це те, що ви прийшли сюди на курс, щоб цьому вчитись. Тут ви отримаєте і знання, і якісь інструменти, методики я вам дам. Але ви розумієте, що друга половина <laughs> роботи і, мабуть, основна робота лягає на ваші плечі. Це, знаєте, все одно, що ви прийдете в зал, от, і тренер вам розкаже, який тренажер, для чого, що він робить, як він вам допоможе. От, а далі тягати залізо <laughs> нам треба самим. От, так само і тут. Я можу розказати, що і як влаштовано, і яким способом це можна вирішити. А вже здійснювати якісь дії за вас я не можу, на жаль. Але, на щастя, можете ви. От, і прошу про це пам'ятати. Як я сказала на початку, мені здається, я писала про те, що чим більше ви зараз почуєте, осягнете, чим більше ви виконаєте, тим краще будуть результати. Я ні в якому разі не закликаю, знаєте, там, піднімайте попи, давайте, збирайтесь, робіть, біжіть, вирішуйте, так не можна. Тобто я не за такі, знаєте, моменти, я не за таку мотивацію, стимуляцію, тому що, ну, ви краще відчуваєте за мене, скільки у вас ресурсу, скільки у вас сил. Ваша психіка, ваш мозок краще розуміє, яка в нього зараз Пріоритетна справа, яке пріоритетне завдання. Якщо він чітко розуміє, що пріоритетне розібратися тут максимально, він буде сюди максимально включений. Якщо він розуміє, що ви сюди прийшли, бо вам це цікаво, ви десь починаєте в цьому розбиратись, або певні моменти тут цінні для вас є, ви тут. Але основне у вас завдання, не знаю, зараз там думати, як заробити, думати, як змінити щось інше. То, відповідно, ви не можете сюди спрямовувати всю свою енергію, і я не можу вас ні заставляти, ні просити, ні стимулювати. Це буде неправильно. От, знаєте, я <laughs> все ж таки наразі більше психотерапевт, ніж коуч. От, а психотерапія саме про те, щоб бути максимально чутливими до себе, максимально бережно до себе ставитись і максимально співпрацювати з собою, не воювати, не заставляти себе. От, а навпаки, розуміти гарно, ось, підтримувати і домовлятись. Ну, знаєте, взаємодіяти так толерантно. Ось, тому заставляти не буду, але все ж таки хочу більш чіткіше пояснити, якщо ми говоримо про психологічну роботу і психологічні зміни. Ось, якщо ми говоримо, що у нас низька самооцінка, що з нею робити? Якщо ми говоримо, що ми недостатньо рішучі, що з цим робити? От, ну і будь-яка така плюс-мінус психологічна наша проблема полягає в тому, що в нас є якась когніція, усвідомлення про цю ситуацію неправильне. Наприклад, якщо ми говоримо про самооцінку. От, ну, я в дитинстві почула, що я не окей, я не альо, мені мало там давали любові, підтримки, ось, мене знецінювали. Все, я прийняла рішення в дитинстві, що я не окей, я там, ну, не знаю, там від 1 до 10 така собі на троєчку щось ходить, бігає собі там, знаєте. От, і відповідно я з цим живу, живу, живу. І сьогодні от, ну, я себе ось так оцінюю. Я розумію, що, ну, я з десятки на троєчку. Ну, претендувати на щось особливе, ну, я не можу. Прагнути чогось, ну, я ж не досягну, і, по-перше, не заслуговую, по-друге, а як я цього досягну? От, і все, і ми так живемо. Якщо ми хочемо це змінити, то перше ми маємо, тому що це точно не так, ми всі, знаєте, на 120 балів з 10. От від 1 до 10 ми з вами на 120 балів. Ну, плюс-мінус. Хтось може більше, хтось там 119. От, то як змінити ось цю таку самооцінку? В першу чергу зрозуміти, що хтось сказав, що ми на трієчку, наскільки вони були професійні в плані психології, наскільки вони мали гарну філософію, наскільки вони, в принципі, були мудрі люди, правильно оцінювали ситуацію і сказали нам чесну інформацію. Ну, я думаю, ми всі розуміємо, що далеко не об'єктивні були ті люди, які нас принижували. Саме приниження, воно якби деструктивне. Ми не можемо опиратись на цю інформацію, ми не маємо, ну не те, що не можемо, ми таки опираємось на ту інформацію, але, ну, безпідставно. Ось, немає сенсу. Тобто перший момент потрібно змінити ось цю когніцію, ось це уявлення і зрозуміти, що ті, хто оцінили нас на одиничку, двійку, трієчку, це вони неправильно нас оцінили, а насправді ми на 120 з 10.
От, далі що робити з цим? Далі знайомитись з собою, зрозуміти, які ж у нас є цінності. Не знаю, там наші риси характеру, наші якісь інші ресурси, тобто там фінанси, соцмережі, засоби впливу зараз це великі, якісь посади, якісь інші моменти. Тобто риси характеру наші, наші ресурси, фінансові і нефінансові. От, знову ж таки, якісь позитивні вчинки, знову ж таки, цінні корисні знайомства. Це все є наші ресурси, це все є наші цінності, тому що вони в перспективі формують якість нашого життя. Ось, і те, що у нас є на сьогоднішній момент, а ми собі цього не присвоюємо, у нас комплекс, там, знаєте, самозванця. Ось, якби у мене там класна професія, ось висока посада і зарплата, ну, але це таке, це не особливо складно було досягнути цього. Ні, це було дуже складно, а у вас вийшло. От, або ж немає роботи, немає там класної професії, або робота така, що працюю за кілька тисяч в місяць. І це ваше досягнення, що ви знаходите собі сили, терпіння, наполегливість, працелюбство кожного дня йти на роботу, де, ну, за яку вам багато років платять, ну, там, ну, не те, щоб копійки, але точно не ті гроші, яких би ви хотіли. Ось, і це також ваше досягнення. І будь-що, що у нас є на сьогодні, ось, ну, це наше досягнення. А далі те, чого нам бракує. Ми аналізуємо, ось, прописуємо собі в пріоритетності, пишемо, що би я хотіла змінити в першу чергу. І ось далі саме цікаве, далі робота виключно за вами. Бо якщо допомогти знайти ваші цінні сторони, які є методики, щоб зрозуміти свої цінні сторони, бо нам інколи важко, скажи, які в тебе цінні риси і якості. Ну, і людина нарахує 2-3, ну, максимум 7. А насправді там якби, ну, 40 моментів. Ось. Ну, і є відповідні техніки, як це зробити, як це прописати і знайти. От. Другий момент, якби що не так, що хочу міняти, також можна, знаєте, в парі, в тандемі з психологом, з якимось спеціалістом це все вияснити. А надалі ви залишаєтесь самі <laughs> з вашою проблемою, ну, глобально самі, ось якби на зв'язку хтось може бути, а в принципі, якби ваше завдання ось іти і діяти, іти і усвідомлювати, що я маю право претендувати. Якщо ми говоримо про ту ж саму роботу, де платять копійки, а я давно вже заслуговую набагато більше, ось то іти і розмовляти через страхи, через блоки. Перші кроки у змінах, вони завжди, знаєте, такі каряві, ось як наші перші кроки у ходінні. Знаєте, ми ніхто не встали на ножки і побігли, правда? Ми вставали, падали, бились, на попи падали, колінки збивали, не знаю, там, ось, в кожного своя історія, <laughs> але якби ми продовжували вставати, от, ми не втрачали віри в себе, і ми таки зараз усі ходимо і бігаємо, і пригаємо, плаваємо, і все решта. Так само і тут. Перші кроки у відстоюванні своїх кордонів, перші кроки у зміні самооцінки, у претендуванні на більше.
Ось там у формуванні якоїсь риси, якщо ми говорили про цю нерішучість, боюсь запитати, боюсь сказати. І тут треба це змінити, то треба йти і починати. От просто там вибирати, знаєте, не кожного дня прям себе заставляти йти і робити щось рішуче, ні, але коли ви так трошки, знаєте, зібрались з духом, плюс-мінус є енергія, ресурс і класна зручна ситуація. Там, ну не знаю, свекрусі щось сказати про свої почуття, про те, що вам не подобається, що вас не влаштовує. І буде страшно, буде боляче, буде неприємно, буде держати голос, можливо, будуть сльози, будуть червоні щоки. Ну, принаймні, в мене було саме так. Коли я починала вчити щось робити, то було ось так. От зараз на мене просто дивляться і розуміють, що краще цій жінці не говорити. І правда, це не про те, що я хвалюсь, тому що просто ділюсь досвідом. Інколи, коли я говорю свій досвід у консультуванні, в якихось таких групових роботах, я наголошую на тому, що в мене немає бажання хвалитись, ось, тому що в мене така самооцінка, що я, в принципі, не прокачаним не можу розказати. От, щоб нікого не травмувати. Але ділюсь досвідом саме для того, щоб ви розуміли, що, ну, є вихід з ситуації, що я не такою була завжди, я була зовсім геть іншою. От, і я знаю, що таке низька самооцінка, що таке нерішучість, і що таке невміння, і що таке, я не знаю, якісь страхи і обмеження. От, і от, як говорю, ну, повертаючись все ж таки до мого досвіду, перші кроки були такі, що я ходила по кабінетах там щось відстоювати, чи це були медичні кабінети, чи це були мерії, от, чи це якісь університети, то я просто починала говорити. Це я там, знаєте, перехрестилась, помолилась, <laughs> от, там себе уболтала, попросила, пообіцяла щось собі зробити за те, щоб я зайшла в кабінет і відкрила рот і сказала те, що нам треба сказати. Ну, як-то наважилась, зібралась духом, заходиш і говориш. І ці слова з тебе не йдуть. Ось ти дрижачим голосом, правда, ти вся червона, але ти говориш, паралельно плачеш. Ось, ну, у мене така, знаєте, у мене така жорстка <laughs> була ситуація з самооцінкою, якщо зараз кажу, вона настільки висока, що я не можу непрокачаним розказати, хто я, яка я. Ось, то тоді було геть навпаки все. От, і я ось ця все червона, бордова, зарьована, але я чітко усвідомлювала в голові, що я окей, що я маю право це претендувати, що вони мають мені це дати. І те, що я не вмію цього сказати, це вже інше питання. А те, що вони мають дати, це однозначно. Ось, і я, ну, навіть через ці, знаєте, <laughs> сльози істерики було зрозуміло, що треба жінці дати. Ось, і відповідно, ну, у мене не було ні одної ситуації, де мені не дали те, що мені потрібно. Це чи дати дитину в санаторний садочок, де я маю право піти, чи мерія там якісь питання вирішити, ті, які вона має вирішити, ось, чи ЖЕК там зробити ті якісь моменти, які вони мають. Тобто у нас там в Дрогобичі ремонт в під'їзді ми зробили, я не знаю, там перший раз за 10 років, і то по цілому <laughs> району, по всі, ну, один наш під'їзд зі всіх, які відносилися до цього ЖЕКу. От, всі решта білили самі.
Там щось зміняли. Знову ж таки, коли в Київ я переїхала, діти дати в школу, якісь лікарняні свої, знову ж таки, там лікування. Ось, ну, ні одного разу, ні одна структура, ні на одному рівні мені не відмовила. Коли я йшла в Міністерство охорони здоров'я, ось, то я просто їм сказала, що або ви заставите своїх підопічних виконати свої посадові обов'язки, або я піду до вашого керівництва. Ось, і тобто, відповідно, ну, все вирішувалося. Ось, ну, в кінці це вже було набагато впевненіше, тому спрацювала на міністерство. Якби я прийшла зі сльозами, знаєте, перелякана в міністерство, можливо, там не спрямувало. Тим не менше, на рівні Дрогобича Львова це працювало. Ось, давали все, що необхідно. І зрозуміло, що на початку було ось так, а кожного разу, з кожним наступним кроком, з кожним разом, коли треба було відстоювати себе, брати своє, ось, наполягати на чомусь своєму, ну, я робила це набагато вправніше і краще. Ось, і на сьогоднішній момент я вже у Франції, розумієте, живу, і в мене все добре, все влаштували, тому що, ну, я приїхала сюди не тому, що я не хотіла працювати. Ось, і я залишаюсь тут не тому, що мені, знаєте, хочеться жити в Європі, мені хочеться жити в Києві, але там небезпечно. Ось. І або ви будете мені допомагати, або ми давайте на всю світову спільноту заявимо, що Франція не хоче допомагати, або допомагають в рамках ось таких-то. От і всі будуть знати, who is who. А не ми кричимо на весь світ, що ми допомагаємо, все робимо для українців, а потім у вас якісь питання. От, і вони знову ж таки розуміють, що, ну, з однієї сторони, знаєте, я вимагаю, не просто так вимагаю, ось, я гарна, порядна людина, я гарна мама, я відповідальна соціальна одиниця, ось, вони це бачать, розуміють, якщо при цьому я ще знаю свої права, я не лише там, знаєте, виконую все, що маю, роблю все, що маю, достатньо привабливий соціальний елемент, ось, а я ще й знаю свої права. Бо якби я, знаєте, вела себе геть некрасиво, непорядно, не знаю, який спосіб життя неадекватний, а потім щось вимагала, то в них би було повне право мені відмовити, а в мене не було би чим крити. Ось тому тут варто пам'ятати, що ми можемо претендувати на найкраще, коли ми найкращі. Ось, і тут не лише про те, щоб бути талановитими, а про те, щоб гарно ставитись до інших. Ось коли ви гарно ставитесь до інших, поважаєте інших, і людей, і організації, і країни, тоді ви можете від людей, організацій і країн вимагати до вас такого ж самого ставлення. Дивіться, наговорила вже дуже багато, можливо, хтось <laughs> запутався, бо я вже така сама чуть-чуть запуталась. Зараз відрезюмую. Коли ви маєте точку А, де у вас є проблеми, неврози, комплекси, якісь нерозвинені риси, брак знань, а хочеться прийти в точку Б, щоб обирати себе, любити себе, цінувати, кайфувати, жити наповну, то між точкою А і Б треба здійснити певний шлях. Самотужки це зробити важко, вам потрібен провідник. Це можу бути я, це можуть бути інші психологи, це можуть бути якісь спікери, там, психологи, які зараз багато дають інформації на просторах інтернету, лише лінивий не знайде собі свого, знаєте, психолога, свого коуча, свого там вчителя.
Ось, тобто якийсь має бути провідник, може бути кілька провідників, так навіть краще. Ось, і далі є ви, які маєте зробити якісь певні дії. Психологи, вчителі, провідники, вони вам дадуть знання, що відбувається, допоможуть переусвідомити те, що ви усвідомлюєте неправильно, і дадуть інструменти, якісь методики, техніки, практики. От, а далі останній крок і основна дія – це за вами. Просто брати і робити. Якщо ми говоримо про техніки, які я даю, ось, то їх варто виконувати, щоб краще себе зрозуміти, проаналізувати. Ось це завдання, що я дала на цей тиждень про особисті кордони. Хто ще не виконав, прошу зробити. От, ті, хто виконали, я бачила, ось, ті, хто не виконали, ну, в кого є бажання і можливість, ось зробіть. В кого не буде ні бажання, ні можливості, ну, я не буду абсолютно ні злитись, ні ображатись, ні критикувати. Я максимально розумію, максимально толерантно ставлюсь, максимально приймаю. Я розумію, що, значить, було щось інше пріоритетне. От, і це окей, так теж може бути. Ви маєте обирати не мене, а себе. Ось, я роблю так само. <laughs> Ось. І тоді можу якісно піклуватись про інших. Ось так само ви, коли обиратимете себе, будете виключно за себе, ви дозволите так іншим робити, піклуватись в першу чергу про себе, плюс ви про них зможете піклуватись, бо у вас є ось це, знаєте, там внутрішня якась любов, повага до себе, довіра і інші моменти. Ось так от, все ж таки, хто має сили, бажання, можливість, от виконайте цю вправу, тому що так ви зможете краще усвідомити, що відбувається, бо перший етап, який є, от я сказала, це просто знання, усвідомлення. Ось цю когніцію поміняти або доповнити, бо інколи буває, що когніція неправильна, ось, а інколи буває, що вона неповноцінна, і її треба доповнити, розширити. То в даному випадку пропишіть, хто порушує ваші кордони, щоб ви чітко розуміли, кому ви це дозволяєте, хто собі дозволяє так себе вести з вами. Другий момент, яким способом. Ось яким саме способом вас ранять, вас принижують, вас ображають, вкрадають вашу енергію, вкрадають вашу можливість рухатись вперед і вгору. От, і третій момент, самий важливий, проаналізуйте, чому ви їм це дозволяєте. Тому що це моя мама, і ви вважаєте, що треба з нею спілкуватись і дозволяти руйнувати своє життя. Тому що це чоловік, і я від нього фінансово залежна. Ось, тому що це мама, а я від неї емоційно залежна, бо я не вмію себе любити, піклуватися. Тут не стільки, знаєте, мама щось вимагає і хоче від мене, бо вона мама, скільки я від неї, будучи вже дорослою, чекаю, що вона полюбить, що вона прийме. А мама дотепер, якщо не полюбила і не прийняла, то вже цього не зробить, на жаль. Ну, швидше за все, є сенс просто навчитись любити себе самій, от, і прийняти той момент, ту таку жорстоку складну реальність, що, на жаль, моя мама ось така, вона не здатна любити. Ну, мінімально кожна мама любить, але, ви знаєте, так повноцінно, якісно любити, приймати, поважати, довіряти мама не може в силу певних обставин. Це сумно, це важко і це складно.
Але життя не казка. Це в казках, знаєте, написано, що спочатку ми бідували, страждали, ось прийшов принц, нас врятував, ми одружились і живемо довго і щасливо і помремо в один день. Ну, ми ж живемо не в казці. Життя – це, по-перше, чорна-біла полоса, чорна-біла полоса, дорога вверх-вниз. Ось, це перше. І є такі, знаєте, моменти світліші, спокійніші, ми живемо, спокійно кайфуємо. А потім настає чорна полоса, і ми вирішуємо багато проблем, у нас великі навантаження, стрес, і потім знову наступає певне полегшення, і ми якби можемо трошки розслабитись. От, і хронічно на протязі всього життя на чорних полосах є білі моменти світлі, і коли біла полоса, також є якісь певні моменти, які, ну, викликають у нас сум. Знаєте, у кожного з нас, ну, є свої якісь скелети. Ось, ну, це не настільки, знаєте, скелети, бо скелети – це про якісь скритості, а тут не варто скривати, але є свої якісь, знаєте, печалі, є якісь такі, знаєте, шкатулочки з якимись маленькими проблемами нашими. От, і ми маємо навчитись бути щасливими, позитивними, вдячними собі, вдячними світу за наше життя, за те, як саме ми живемо. Так, є ось цей момент, але є багато дуже хорошого. Ось, в кожній негативній ситуації є позитивний момент. Вчора я консультувала клієнтку, і вона каже, що мама вела себе ось таким, таким, таким чином, ні, старша сестра вела себе таким, таким чином, вона показала мені приклад, як не можна. І це правда так, коли наші мами з нами ведуть себе ось так, ну, ми робимо висновок, що так не можна робити, і вже своїх дітей таким чином ми не ображаємо. Ось, а буває так, що в дитини безтурботне життя, вона особливо нічого не бачила. Вона така чуть-чуть егоїстична, розбещена, і тоді вона дуже некрасиво ставиться до своєї дитини. І це також, знаєте, її серце за це болить. От, тому пам'ятайте, що монета має дві сторони. Ось, це по-перше, а по-друге, так, у кожного з нас є якісь свої такі, знаєте, шкатулочки з якимись певними печальками. От, треба вміти жити і радіти, незважаючи на ці шкатулочки. Ось, заплуталась, що наступне маю говорити. А, про завдання. Ось проаналізувати, хто ображає, яким чином ображає, порушує кордони і чому я це дозволяю. І вже те, що ви усвідомите, це вже такий перший крок. Далі ми в п'ятницю будемо це розбирати, ось кожну ситуацію вашу, і я буду казати, що з цим робити, як це можна вирішити. От. Ну і пам'ятайте, надалі ось вибір за вами і справа за вами. Чим більше ви виконаєте цього, тим кращі результати ви отримаєте. От, з любов'ю і повагою до себе, до своїх темпів розвитку, ну але алгоритм ось такий. От, не буду третій раз резюмувати, <laughs> не буду повторювати, щоб вас не запутувати. Ось, наразі мій меседж був такий. От, щоб ви розуміли, в принципі, як відбуваються зміни в нашій психіці, в нашому житті, в нашому розвитку. Як з точки А не окей прийти в точку Б дуже окей. Ось, зараз виставлю вам техніку про чутливість. Ось, і ще виставлю таку одну гарну техніку. Це для тих, хто зараз багато страждає, сумує, почувається погано, хто себе критикує, звинувачує. Техніка Хоопонопоно. Ось, я пришлю вам, мабуть, посилання, щоб уже не друкувати, пришлю посилання, ви собі перечитаєте. От, що це таке.
І кому актуально, виконаєте. Від себе скажу, що техніка Хоопонопоно, така, знаєте, цікава назва, але і дуже простенька техніка, там є кілька фраз, які ми маємо самі собі казати в момент, коли нам важко. Думати про якусь ситуацію і повторювати ці слова. От. І незважаючи на свою простоту, таку, знаєте, якусь лаконічність певну, техніка дуже сильна і глибока. Тим, хто страждає, особливо хто страждає самокритикою, якимось почуттям провини, ось, якимось почуттям розчарування, болю, якогось горя, от, то вона, правда, допомагає. От, тому, кому актуально, ось, як мінімум, ознайомтесь, перегляньте, коли буде актуально, ось, цікаво, необхідно, можете виконувати. Наразі бережіть себе, усіх обіймаю. Завтра у нас зустріч знову о 7 годині по Києву. Ось, сподіваюся, що в максимальної кількості з вас буде світло, і ми зможемо побачитись з тими, з ким ще ми не познайомились, дознайомимось, з тими, з ким познайомились, знайомимось ближче, ну і зможемо розібрати ваші завдання. І ще одне питання. Я казала, що якщо у когось є запитання, то ви не соромтесь, пишіть. От, завтра будемо розбирати усе. На зв'язку.